Процес зміни жіночого головного убору зараз буде продемонстровано для вас. Першими на сцену запрошуються молоді незаміжні дівчата у уплітках. Отже, запрошуємо незаміжних молодих дівчат, які заплітали волосся в коси, додаючи до них уплітки.
Чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем. Чорні очка, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем.
От вони, уплітки.
Куди ж ти мене поведеш, а куди ж ти мене поведеш? Куди ж ти мене поведеш, поведеш, коли хати не маєш?
Що це таке? Хлопці, ви звідки взялись?
Куди ж ти мене поведеш, поведеш, коли хати не маєш?
Все зрозуміло, це молоді, незаміжні і нежонаті хлопці. Підтримуємо оплесками.
Поведуть я в чужую, поведуть я в чужую,
Дякуємо.
поведуть я в чужую, чужую.
Отже, перед вами виступали молоді, незаміжні дівчата і неодружені хлопці. Свої особливості мав і весільний народний костюм, в тому числі і весільний головний убір. Зараз вам буде продемонстровано весільні головні убори дівчат, зокрема весільні коронки. Запрошуємо дівчат у весільних коронках. Перед нами гуцулка Ясінянської долини і долинянка Теребле-Ріцької долини, це є Хустщина, Тячівщина. Для гуцулів було характерна дівочий вінок корона,
Яка стоїть напереду, най буде
для долинянок весільні вінки парти, які виготовлялися із барвінкових барвінку, із додатком різних бісеринок, квіток і так далі. Підтримуємо дівчат! Дівчата виходять заміж, прощаються із незаміжнім життям. Вони трохи сумні, їх треба підтримати.
Виросла дівка парадна, бо то та парадна.
Народна традиція забороняла заміжній жінці ходити із відкритою головою. Тому обов'язково заміжні жінки у окремих районах Закарпаття одягали спеціальні шапочки, так звані чепці. Так само, як і інші елементи народного костюму, в окремих районах Закарпаття вони мали різну форму, різні елементи оздоблення. Отже, зустрічаємо дівчат, вже заміжніх жінок, але ще молодиць у чепцях.
Вітер на тополі.
Угорка у вишитому чепці. Ужгородська долинянка у маленькій шапочці чепці, оздобленою фабричною стрічкою. Турянська долинянка у так званому рогатому чепці. Досить часто хлопці, чоловіки кепкували своїх жінок, казали: «От пішла рогата». Підтримуємо оплесками. Заміжні молодиці.
У моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко. Думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Ой, вітер мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у ставку лілеї.
Перед нами молоді заміжні жінки. Підтримуємо оплесками.
Твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала. Та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко. Думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.
Дякуємо дівчатам! Поверх чепця заміжні жінки одягали різного роду хустки. Зараз нам буде продемонстровано окремі елементи хусток. Зокрема, зверніть увагу на бойківські, які одягали дві хустки. Отже, дівчата, заміжні жінки у хустках. Зустрічаємо!
Червона ружа.
Пересвянська долинянка.
Червона ружа трояка, мала я мужа, мужа я мала, ой, мала я мужа.
Словачка Закарпаття. Підтримуємо.
Мужа, мужа я мала, ой, мала я мужа пияка.
Королевська долинянка.
Він ніц не робить, тільки п'є, він ніц не робить, тільки п'є. Прийде додому, додому прийде, прийде додому, жінку б'є. Прийде
Бойкиня з Міжгірщини.
Прийде, прийде додому, жінку б'є. Не бий ня, муже, не лякай, не бий ня, муже, не лякай. Візьму дитину, хату покину, сама поїду за Дунай. Візьму дитину, хату покину, сама поїду за Дунай.
Бойкиня Воловеччини. Заміжні жінки. Підтримуємо. Хоч і заміжні, але ще годні. Підтримуємо їх.
Ой, як я у човен сідала, ой, як я у човен сідала, правою рученькою, синьою хустинкою, прощавай, мій милий, казала, правою рученькою, синьою хустинкою, прощавай, мій милий, казала.
Дякуємо дівчатам. Ми з вами мали змогу побачити все етнічне розмаїття традиційних народних костюмів Закарпаття. Я думаю, ніхто з вас не буде проти, якщо ми знову запросимо всіх наших долинян, бойків, лемків і гуцулів знову на сцену і поринемо у традиційне закарпатське село кінця 19-го, початку 20-го століття, своєрідним осередком якого є наш музей Скансен, в якому ми зараз знаходимося. Отже, я ще раз запрошую на сцену всі етнографічні і етнічні групи Закарпаття. Підтримаємо оплесками. Не кожен день маємо змогу бачити традиційні народні костюми всього Закарпаття. Отже, на сцену запрошуються ужгородські долиняни.
Ужгородщина. Турянські долиняни, Перечинський район. Не чую Перечинщину. Боржавські долиняни. Іршавщина. Є в нас іршавські люди. Тереблеріцькі долиняни. Хустщина, Тячівщина. Тересвянські долиняни. Королевські долиняни. Виноградівщина, підтримуємо. Колоритні гуцули. Не менш колоритніші за ясінянських богданські гуцули. Бойки Воловеччини. Не чую бойків. Міжгірська Бойківщина. Лемки Великоберезнянщини. Великий Березний. Угорці Закарпаття. Румуни. Підтримуємо. Словаки Закарпаття. Перед нами все етнічне Закарпаття кінця 19-ї, першої половини 20-го століття. Будь ласка, підтримуємо оплесками. Традиційні народні костюми Закарпаття вам демонстрували студенти історичного факультету Ужгородського національного університету. Підтримуємо оплесками. Ужгородські, турянські долиняни.
Боржавські, тереблерицькі долиняни. Тересвянські і королевські долиняни.
Твій аванс, немов останній шанс, я знаю точно, я.
Гуцули Закарпаття, Ясінянська і Богданська долина. Один етнографічний регіон ділиться на певні локальні відмінності. Цю варіативність можемо бачити за народним костюмом. Бойки Закарпаття, Воловецькі і Міжгірські бойки, лемки Великобрезнянщини, румуни Закарпаття, угорці і словаки Закарпаття. Сподіваємося, що наш показ допоміг вам поринути у давні часи, у часи, коли жили ваші батьки, діди, прадіди, і ви мали змогу побачити, як вони одягалися, які були їхні традиції, пов'язані з традиційним народним костюмом. Ще раз повторююся, показ цей був організований завдяки студентам історичного факультету Ужгородського національного університету. Щиро дякуємо вам і продовжуємо нашу програму.
Всі дівчата
Давайте ще раз похлопаємо історичному факультету та Ужгородському скансену за такий чудовий.